Студія Калідор презентує міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Оксана Яковенко. Літавиця. Дивися, зірка падає. На мить нічне небо прорізав срібний спалах і зник. Дівчина обійняла хлопця за шию та звабливо притягнула до себе. Козак піддався грі і занурився обличчям у її розпатлані коси. Пісні цвіркунів змішувалися із шерхотінням духмяного сіна. Закохані усамітнилися у скирті на полі, щоб насолодитися одне одним та віддатися пристрасті. За якийсь час із боку села почулися крики. Козак відірвався від пестощів і визирнув з-за скирти. Небо палало червоною загравою. Село горіло. Одягайся! Вигукнув парубок. Що сталося, Грицю? Невдоволено буркнула дівчина. Пожежа! Яскраве вогнище багрянило небо. Зірки зникли у світлі полум'я. Люди носилися із відрами, намагаючись загасити вогняне лихо. Горіла сільська корчма. Стара корчмарка впала на коліна та волала голосом, повним розпачу. Лишенько, та за що ж мені така кара? Та я ж майже не брехала, та я ж нікого не дурила, а якщо й дурила, то життя змушувало. Лихо, лихо. І як же ж тепер жити? Та за що ж це, ладо? Та за що ж це, доле? Та кому ж я погане зробила? Ревла несамовито літня жінка, якій підспівували зяті та дочки. Лишень її чоловік п'яниця спав у кущах і не чув та не бачив усього лиха. А люди тим часом не зупинялися, носили воду, намагалися загасити пожежу. Гриць став у ланцюг селян та допомагав передавати відра з водою. Його кохана Орися побігла додому за цебром та ковшами. Чоловіки копали рів навколо корчми, аби вогонь не поповз далі. Щинився страшний ґвалт. Цю ніч село не спало. Дорослі гасили пожежу, а діти із цікавістю роздивлялися лиху заграву.
Під ранок корчма вщент згоріла. У купі попелу то тут, то там виднілися обгорілі балки та чорний посуд. Корчмарка, опухла від сліз, ходила по ще гарячому згарищу та шукала хоч щось ціліле. Дим білими струменями відлітав у ранкове небо. Люди помалу розходилися по домівках, засмучені та зморені. Під кущем нарешті прокинувся корчмар та побачив, що залишилося від його володіння. Він протер очі та, похитуючись, поплентався до дружини. Орися також пішла додому, а Гриць і ще троє козаків залишилися розчищати згарище. Раптом дмухнув вітер і здійняв вихорцем попіл догори. Люди закашлялися і почали відмахуватися від сірої хмари. А коли розвиднилося, стара корчмарка заволала таким нелюдським голосом, що навіть півні позамовкали з переляку, а собаки почали рватися із ланців. Чоловіки підбігли до зляканої жінки, але та лише мекала та бекала, не в змозі вимовити й слова. Вони прослідкували за її поглядом і помітили дівчину, притрушену сірим попелом. Але не було на тілі її ні одежі, ні опіків. Лише срібляста шкіра виблискувала поміж чорних балок. І лежала вона непритомна, притиснувши коліна до підборіддя, а волосся її сяяло сріблом та золотом і ніби й досі палало без вогню. Першим отямився Гриць. Він швидко скинув свою сорочку і прикрив голе тіло дівчини. «Заплющте очі», – промовив тихо козак. «Негоже дивитися на беззахисну». Корчмарка лише кліпала, не в змозі вимовити й звуку. Гриць нахилився до дівчини, щоб підняти її на руки, і на мить, коли його лице наблизилося до неї, вона розплющила очі, і у тих очах козак побачив увесь всесвіт із зірок та божеств. І мінилися ті очі від смарагдового до золотавого. І забув козак про минуле. Лише ця загадкова дівчина стала його всесвітом. Але ніхто, окрім Гриця, не помітив того погляду.
Я віднесу її до себе, попіклуюся. Козак підвівся із дівчиною на руках. Чекай, треба зібрати громаду та вирішити, що із нею робити. Це дуже дивно, що вона уціліла в пожежі. Можливо, вона відьма, занепокоївся один із чоловіків. Це вона підпалила мою корчму. Голос нарешті повернувся до нещасної корчмарки. Я розберуся, незворушно промовив Гриць та поніс дівчину додому. На подвір'ї козака зустріла стурбована мати. Молодші брати і сестри іще спали, змучені нічними пригодами, а батько мандрував чумацькими шляхами уже цілий рік. Тому всі чоловічі роботи по господарству зараз лежали на плечах старшого сина, Гриця. Синку, хто це? Здивувалася мати. І що скаже Орися на це диво? А сусіди? Лишенько, Грицьку, віднеси цю дівку до знахарки. Мовчіть, мамо, спокійно сказав хлопець та зайшов у хату. Він поклав дивну дівчину на лаву біля вікна та прикрив її овечим кожухом. За ним зайшла мати, невдоволено цокаючи язиком. Прокинулася наймолодша сестричка, спустилася з печі та підбігла до матері. Хто це? Запитала мала і притислася усім тілом до маминої ноги. Дівчина із сяйними косами повільно підвелася. Кожух сповз на підлогу, оголивши її тонке срібне тіло. Вона із цікавістю роздивлялася господарів хати, і очі її мінилися від смарагдового до золотого. Дівчина піднялася з лави і зробила крок назустріч Грицю. Її голе тіло виблискувало у променях ранкового сонця, що заглядало у вікно хати. Козак ковтнув слину, обводячи захопленим поглядом її лебедину шию, тонкі руки, високі груди, плавні стегна. Дівчина зовсім не соромилася своєї наготи, ніби для неї це було звично.
Мамо, тьотя гола! Вигукнуло дівча і тицнуло пальчиком у бік срібної пані. Який сором! Закричала мати і закрила донечці очі долонею. А у цей час інші діти тихесенько хихотіли, підглядаючи із кутка за гостею. Усі на двір, швидко, наказала мати, і дітлахи із поклоном побігли на вулицю. І ти, Грицю. Але Гриць не рухався, зачарований красою дивної істоти. Ніби дівчина, а ніби і зірка. Він вдивлявся в її мінливі очі і губився у безкраї всесвітів. А вона, не торкаючись підлоги, підпливла до козака і з'єдналася із ним у гарячому поцілунку. І проступили візерунки на тілі дівчини, і повітря замерехтіло від жару, а козак сірів і висихав, як рослина без дощу та сонця. Зупинися! До хати забігла розкуйовджена Орися. Срібна дівчина відірвалася. Гриць безтямно впав на підлогу. Незнайомка безгучно підпливла до Орисі і зазирнула їй в очі, а потім і в душу. Любиш, прошепотіла безмовно срібна. Навколо хати Гриця зібралося майже усе село. Чутки про дивну дівчину зі згарища швидко розповсюдилися між людей. І страшно усім стало. Хто з вилами, хто із батогами, а хто із сокирами прийшли знищити або ж захиститися від невідомого. Прийшла і відьма. Дим із її люльки заповнив повітря. Люди почали терти очі та розступилися, давши відьмі дорогу. У своїй незмінній чорній у рожеві квіти хустці та в чорному вбранні відьма роздмухувала жар у своїй люльці. Намисто із мідяків на шиї дзенькало в такт повільних кроків віщунки. Селяни побоювалися кістлявої старої, але й поважали, бо знали, що вона може змінювати долі та заглядати у душі. Відьма випустила з рота хмарку густого диму, і усе навкруги затихло, ніби час зупинився.
З дверей хати випливла срібна дівчина. Усе її тіло прикрашали золотаві узори, й одягнена вона була у срібне світло. Відьма стала на коліна та вклонилася до самої землі. "Літавиця", прошепотіла стара. Срібна дівчина із цікавістю подивилася на відьму, а потім на людей. Підпливла у середину двору та піднялася у повітря, широко розвівши руки. І полилося із рук тих світло, і запалало її тіло вогнем. "Літавиця, літавиця!" загудів люд. "Захисниця!" вигукнула стара відьма. А небо згасло та заповнилося зірками. І побачили люди, як їдуть вози по чумацькому шляху, як міцніє рід український. І подивилася літавиця згори на землю і намалювала візерунки навколо села, а потім розтанула у повітрі і повернула селу денне світло. Люди здивовано мовчали, лише пташки на деревах потроху відновлювали свій щебет. З хати, обіпершись об плече Орисі, вийшов блідий Гриць. Він не пам'ятав зовсім нічого. До козака підійшла стара відьма із люлькою у роті. Вона довго дивилася у кволі очі хлопця, а тоді видихнула густий дим йому в обличчя. Козак ледь втримався на ногах, якби ж не Орися, то точно впав би. Стара нахилилася до вуха Гриця і прошепотіла так, щоб почув лише він. Зірка впала з неба, літавиця, та, що землю нашу захищає від недолі, а ти хотів її собі забрати. От вона й випила частину твоєї душі, щоб сил набратися та до неба повернутися, щоб бачили люди шлях чумацький. Тепер ти її навічно. Ходи кожної ночі у поле та молися зорям.
Минув час. Люди майже забули цю дивну срібнотілу дівчину із палаючим волоссям. Пам'ятали лише, як горіла корчма, як волала корчмарка і як загубив розум Гриць. Орися недовго страждала за коханим і вийшла заміж за сина старости Андрія. Кажуть, у них уже троє діточок. А Гриць і досі ходить у поле та молиться зіркам. Особливо тій, смарагдовій, що блимає згори золотавим. Кажуть, що зірка ця, літавиця, іноді малює дивні узори на полі, а потім спускається до Гриця. І вони любляться до самого ранку. Але ж того ніхто не бачив. А може, й бачив, та хто ж у це повірить? Оксана Яковенко "Літавиця". Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергове оповідання із міжавторської збірки "Химераріум". Дякую авторці пані Оксані за творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторські сторінки. Підпишіться на цей канал, подобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!